За публічного обвинувачення Сумської обласної прокуратури тридцятидев'ятирічного чоловіка визнано винним у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану та зберіганні бойових припасів. Прокурор у суді довів, що обвинувачений з перших днів повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну на власному автомобілі супроводжував колони техніки окупантів по території Сумської області. Будучи місцевим, відтак чітко обізнаним про всі можливі дороги, що ведуть в обхід основних, чоловік створив всі передумови для успішного проходження техніки Російської Федерації до Київської області. Загалом обвинувачений встиг провести більше ста двадцяти одиниць ворожої техніки. Більш того, після звільнення Сумщини від окупантів чоловік продовжив співпрацювати із представником Збройних сил Р Ф. Зокрема, він збирав дані про місця розташування, кількість та озброєння воєнізованих формувань у регіоні. За допомогою одного з месенджерів він передавав своєму куратору координати військових об'єктів. У ході санкціонованого обшуку сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року за місцем проживання затриманого правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони із доказами співпраці з російським куратором, а також двісті два патрони, які він зберігав без належного дозволу. На вирок суду обвинувачений чекав за ґратами. Рішенням Роменського міськрайонного суду десятого листопада дві тисячі двадцять третього року його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ображена дружина на ґрунті ревнощів взялася за ніж і вбила власного чоловіка. Поліцейські затримали зловмисницю в процесуальному порядку. Тепер вона дає покази слідчим. Подія сталася днями близько опівдня. До Конотопського районного відділу поліції надійшло повідомлення від лікаря швидкої медичної допомоги про те, що в одному з помешкань міста жінка спричинила ножове поранення грудної клітини своєму співмешканцю, від якого останній помер. Працівники відділу реагування патрульної поліції негайно прибули на місце події. Як з'ясували поліцейські, в квартирі проживала подружня пара, що зловживала спиртними напоями. Зранку між ними сталася чергова сварка на ґрунті ревнощів, у ході якої п'ятдесятишестирічний чоловік наніс три удари кулаком в обличчя п'ятдесятидев'ятирічної дружини. Згодом у жінки виник умисел на вбивство, і вона нанесла потерпілому два удари ножем в область плеча та грудної клітини, після чого викликала швидку медичну допомогу. У ході огляду місця події слідчі вилучили речові докази та направили на експертне дослідження. Зловмисницю затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі вирішується питання про повідомлення зловмисниці про підозру. За вчинене жінці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Минулого тижня Україною поповзли чутки про швидке розповсюдження гепатиту А територією країни. Начебто після Вінниці, де зафіксували спалах захворювання, інфекція розповсюдилася ще на кілька областей. Проте через невеликий проміжок часу цю інформацію було спростовано. Але в Сумському офіційному медіа-центрі вирішили розставити всі крапки над «і» стосовно даної ситуації.
У нас закономірно виникає питання, а чи не буде подібної ситуації у нас? До чого ми, ми повинні бути готові, що ми повинні робити, щоб уперед, тобто ми повинні працювати з вами на упередження, попередити всіх наших громадян, що доцільно сьогодні вже робити для того, щоб завтра не виникла подібна ситуація.
Пані Зайцева впевнена, що до спалаху хвороби недалеко і на Сумщині, адже для цього існує як мінімум два фактори.
Вірусний гепатит А – це та інфекція, яка притаманна нашому регіону. Вона була у нас завжди, вона є сьогодні, і вчора була, і, і буде, мабуть, завтра чи післязавтра. Тому, звичайно, що якою вона є, вона є дуже різною. Були такі часи, коли кількість захворілих за один рік становив близько чотирьох тисяч за рік хворих на вірусний гепатит А. Це було в минулому столітті. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Останні десять-п'ятнадцять років ми маємо щороку до п'ятдесяти випадків. В останні роки, в двадцять першому році у нас було чотири випадки, у двадцять другому році у нас був один випадок вірусного гепатиту А, і у поточному році ми маємо три випадки вірусного гепатиту А у двох районах, у Сумському і Конотопському районі. Є ще одна причина, яка може призвести до неблагополуччя з вірусного гепатиту А, в тому числі і на нашій території. Це, скоріш всього, пов'язано з тим, наскільки багато буде інфекцій навколо нас.
Мова про міграцію населення, яке наразі дуже активно пересувається і теоретично може завести на територію області інфекцію. Тобто, чим більше випадків захворювання буде зафіксовано в різних регіонах України, тим більше вірогідність того, що гепатит добереться і до Сумщини, зауважує фахівчиня.
Я би хотіла наголосити на тому, що це звичайна кишкова інфекція, яка має всі ті ж самі шляхи передачі, як і інші кишкові інфекції. Але е, вона має свої особливості, і ці особливості не на користь людини. Е, особливості полягають в тому, що, по-перше, дуже великий е, тривалий по часу інкубаційний період. Людина може з'їсти інфіковані харчі, може випити воду, яка містить в собі збудника вірусного гепатиту, тобто сам вірус гепатиту. І пройде півмісяця, місяць, а навіть і більше, іноді півтора місяця, поки в неї почнеться захворювання.
Тобто людина, яка довгий час не здогадується про своє захворювання, створює небезпеку для оточуючих, активно виділяючи збудника хвороби через кишківник.
Що стосується клінічних проявів, <clears throat> у більшості випадків все ж таки цей гепатит перебігає без жовтяниці. Все ж таки більше дев'яноста відсотків. В окремих випадках, якщо жовт, жовтя, в окремих випадках, якщо є жовтянична форма, можна розрізнити декілька періодів в перебігу захворювання. Це інкубаційний період, про який сказала Галина Сергіївна, він триває від тижня, від семи-восьми днів, восьми днів до сорока п'яти до сорока дев'яти днів. В середньому цей період триває два-три тижні. Наступний період, так званий переджовтяничний період або продромальний період, він має неспецифічні прояви і цілком перебігає за двома класичними варіантами. Це або грипоподобний синдром, коли підвищується температура тіла до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів. Звичайно, вона не перевищує одного-двох днів, а також за, при, при відсутності, наголошую, на інших проявах, скажімо, ГРВІ. Це катарального синдрому немає, нежиті, кашлю і так далі.
Також можливі і прояви у вигляді симптомів, що характеризують кишкове захворювання. Сам період жовтяниці триває від одного до двох тижнів.
Переважно даним гепатитом хворіють діти або особи молодого віку. Вважається, що старше тридцяти-сорока років ну, майже не зустрічається у осіб цього віку, оскільки майже всі вони до цього часу перехворіли на гепатит уже в безжовтяничній формі і мають захист у вигляді наявності антитіл.
Для того, аби себе убезпечити від гепатиту А, потрібно дотримуватися елементарних правил гігієни. Крім цього, обирати місця громадського харчування, в безпечності яких ви впевнені, а також вживати якісні продукти.
Ввечері дев'ятого листопада у фоє Шосткинської дитячої школи мистецтв відбулася знакова для закладу подія. Вперше широкому загалу свою персональну виставку презентувала учениця художнього відділення. Більше тридцяти робіт, виконані в техніці акварель, викликали захоплення усіх присутніх.
Це не просто, що їх багато робот одної людини. Це, це і певна філософія, і етап творчий в житті, в житті своєму. Тобто це дійсно, ну, така історична подія для нашої сьогоднішньої іменинниці.
Ви знаєте, що це в нас Вікторія Гарбуз. Що вона дійсно не тільки кількістю робіт нас сьогодні вражає, але й майстерністю, і це головне. Кількість не головне. Головне, яка вона у нас виросла і виховалась, навчилась юна художниця, яка так володіє технікою живопису. Я її щиро вітаю з цим таким етапним сьогодні днем, зі святом. Бажаю доброго здоров'я, цікавого навчання, успішного успіху в творчості і, безумовно, перемог в конкурсах, бо вона того, того гідна, вона вміє працювати і досягає високої майстерності, високого рівня своїх живописних робіт.
Слова привітань на адресу талановитої та працелюбної учениці Вікторії Гарбуз звучали і від викладачки Ольги Іванівни Сергієнко.
Я дуже радію, що є такі талановиті, здібні діти. Вони навчаються в нас, і ми завжди хочемо їх підтримати такими подіями, як ця виставка. Ти велика молодець, ти умниця. Я тебе поздоровляю і бажаю, щоб кожна наступна твоя робота була твоїм новим шагом. Не бійся, не хвилюйся, роби помилки. Це все твій шлях. Я впевнена, що сьогоднішня виставка буде гарним стартом тобі на майбутнє. В тебе все вийде. Тобі хочу подарувати, як художниці, великий акварельний лист. І дуже сподіваюся, що на наступній виставці він буде саме на цій стороні. Тримай. Дякую.
Музичні привітання своїй колежанці подарували учні музичного відділення гітарист Ілля Прокопенко та баяніст Данило Лакоза. Серед представлених на виставці картин пейзажі рідного краю, але більшість експозиції – це все ж таки квіти. Тут і іриси, і кульбаби, і яскраві півонії, і тюльпани. Підтримати свою доньку, онучку та сестричку, а також привітати її з такою знаковою подією прийшли рідні Вікторії. Мама Вікторії Олеся розповідає, яким був шлях дівчинки до персональної виставки.
Вона з дитинства дуже любила ліпити пластиліном, а потім, потім ковід допоміг, ми почали малювати, тому що вдома було багато часу проводили. І е, навесні побачили об'яву, що буде набір до школи іскусств, і віднесли свої роботи. Так ми поступили.
Сама ж Вікторія говорить, роботи, представлені на виставці у дитячій школі мистецтв, створювалися протягом чотирьох місяців. Дівчина дякує батькам та своїй викладачці Ользі Сергієнко, які завжди її підтримують.
Акварель мені дуже подобається своєю текучістю, своєю текстурою.
Ти пишаєшся найбільше її?
Найулюбленіша робота – це мої квіточки ось ці, літній букет та сухоцвіти. Ольга Івановна мені дала поштовх саме в акварелі, вона дуже надихає мене, вона дає поради, вона сучасна, цікава, весела і завжди допоможе мені.
Ольга Сергієнко згадує, якою Вікторія прийшла до неї в клас чотири роки тому. Викладачка говорить, саме завдяки своїй працелюбності дівчині вдалося досягти таких результатів. Ольга Іванівна сподівається, Вікторія стане прикладом для інших учнів школи мистецтва.
До мене до класу Віка прийшла, як всі діти, дуже маленькою і з широко розкритими очима. Це та дитина, яка впитувала кожне моє слово. Вона дуже допитлива, і кожне моє правило чи порада, вона завжди її чула. Ось от такою маленькою <laughs> і от виросла до персональної виставки. Ми хотіли робити виставку літніх робіт всіх учнів, але я бачу, що в неї стільки робіт, що можна зробити і персонально. Я запропонувала, говорю, Вікторія, давай. І вона, а, а вже ж, а вже ж дитина дуже зраділа такій новині. Дітей дуже багато талановитих, дуже. Тут Вікторія, вона так здібна, але є ще дуже багато дітей, які, я сподіваюся, що вони, подивлячись на цей проєкт, їм теж захочеться зробити такі виставки. І ми будемо підтримувати дітей.